Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми продовжуємо побудувати наше село Бобрівку. Хто не бачив, я маю на каналі першу частину цього відео. Хто бачив, може продовжувати дивитися. Якщо ви не бачили, подивіться те відео, або ви не зрозумієте, що в мене тут все набудовано вже. Добре, давайте починати. Ми у цій серії добудуємо ці інкубатори, побудуємо нові домики, нові водокачки, нові різні приколюхи і дослідимо лісника, який буде висаджувати дерева, щоб ми не рубали дерева, потім чекали 3 неділі, щоб банально відновити його. Ми можемо вже вивчити і поставити, але є прикол. Нам треба ще лісопилку працюючу. Ви спросите, що таке лісопилка? Це така будова, яка нам дозволяє робити різне зв'язане з деревом. У мене чомусь пофіксився баг з тим, що я не міг поворачувати об'єкти. Спасибі. А тепер ми дістанемо енергію. Ось в цій вкладочці у нас є енергія. Ми поставимо колесо генератор, тому що у нас не вийде просто так зробити. І ми ось так зробимо. Зараз ми під'єднаємо доріжку, щоб будівельники могли будувати це. Ну і нехай лісника будують. А ми будемо чекати. Перша картопля! Ми висадили свою їжу! Єбой! Так, давайте більше посадимо, тому що зрозумів, що бобри ростуть, а їжі плантації не ростуть. Тому нам треба більше плантацій для їжі. Ми зараз виберемо деякі райончики чисто, і під них забабахуємо ферми, і вони будуть робити нам спокійно собі різну пшеничку, кукурудзу і всяке подібне, що нам зараз треба. Як ви бачите, у нас тепер більше посадок по селу з'явилося. І ми зараз заплануємо нові два інкубатори, дім і нову таку примутрень, яка нам дуже потім знадобиться, коли ми будемо вантажити багато штук. Це вантажний пост. А це по її плану на цю серію 15 хвилину, що ми будемо робити. Барак, два інкубатори, лісник, вантажний пост і лісопилка працюючі. Я думаю, цього буде достатньо. Ну, може ще водонасос, який може влізти ось сюди. Зараз ми подивимося сюди дорожку. Якщо зможемо нормально її побудувати, але за цієї місцевості, мабуть, не ідеально. Зараз ось в цих двох клітинках якраз можна поставити малесеньке місце Це для нової штуки, яка нам допоможе більше, ну, щоб люди не так частенько, ну, добре, точніше, не так частенько ранилися всім із-за того, що вони не помиті. Це душ подвійний. Він видобуває відсюди воду, а потім її дає бобрам, щоб помитися. Вони можуть тепер помитися і будуть чистими після своєї роботи по видобуванню дерева з лісу. Це буде допомагати бобрам почилити, зробити їх чистими і подібне. І виробить хтось вже це дерево. Я поставлю навіть цілих два робочих місця сюди, щоб вони працювали. А ось тут знесу, мабуть, тому що, ну, нам треба перемістити їх, так би мовити. О, інкубатори добудовують, роблять роботу добряче. Зараз ми підселимо будівельний майданчик, щоб воно там було. Ну, тут робоче місце доволі пріоритетне, будівництво має бути. І тут теж. Тут тепер можна підвищуючи продуктивність з допомогою вантажників. Це здання для вантажників. Це непогано. Чесно. Це дуже навіть. У нас родилося два нових бобра! У нас тепер три бобренятка! Це дуже круто! А! Чекаємо. Бобрі 3X. Бум. Як проходить день бобра? Be like. Ля, робимо щось роботу, і тим часом десь там щось роблять, ці працюють, ці рубають, ми вирубуємо, все нормально. Бобреняра. Що, працюєте? Так, зрубайте вже ось ці всі штуки. Так, тепер нам треба видалити деякі доріжки. Навіщо я поставив цю доріжку, щоб вони будували? Навіщо? У цих бобрів навіть є непогані технології в металі. Вони можуть видобувати метал і використовувати його для різних штук. Як ви бачите, ми вже будуємо деякі штуки. Чисто ми добудовуємо зараз інкубатори. Бум.
Чекаємо, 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 каємо, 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 каємо. З цього треба видалити, тому що у нас не вистачає робітників тоді. Давайте робіть вже ось цю штуку. А цей бобер поки що сидить на своєму хвосту і чилить, тому що він не може працювати із-за недостатку енергії, якої нема. Нормально. Я хочу вам сказати основні штуки ігри. Ну, якщо ви тільки зайшли на це відео, то вже подивилися те, то ви могли зрозуміти, що тут є деякі ось такі червоні кружечки з чимось. Вони позначають, що не вистачає чогось, не вистачає робітників, не вистачає матеріалів, не вистачає чогось там ще, або засуха, що не можу я добувати воду, то і всяке подібне. Друга штука — це слідіть за ось цими трьома параметрами. Кількістю їжі, якщо вона на нулі, то ваші бобри банально здохнуть через неділю другу. Потім ще дивіться на воду, тому що їм треба пити. І третє, дивіться на дерево, щоб у вас вистачало матеріалів для запланованого будівництва. Четверте, дивіться, це скільки у вас добробуту. Якщо він хоча б 3-4, то це значить, що вашим бобрам подобається в вашому селі. Ось. Ми поставили кольраві. Так. А що ще не доробила цю штуку? Два дерева залишилось. О, працюють. Ой, не працюють. Ні. Все. На наступний день вони почнуть працювати. У нас народився ще один бобер Гайджин. У нас скоро закінчаться ці два інкубації. Ну і ще ось тут, де він зараз інкубація закінчиться. У нас народився новий бобер Ардія! Єбой! У нас може ще народитися ось цей, ось цей, або і ці два можуть народитися ще. О, у нас перші матеріали, дошки. Вони нам дуже треба. Ви бачите, ми будуємо зараз різні місця. Лісник дуже скоро буде побудований. Лісник був побудований.
Єй! У нас народився ще Зельма. У нас 13 вже дорослих бобрів і 5 міні-бобрів. У нас ще один бобер народ. У нас 7 бобреняток! Як це можливо? Так, нам треба поставити висадку для кущів та дерев. Висаджуйте чорницю, вона вам дуже пригодиться, бобри. Ще на полях ось тут висаджуєте березу, сосну і дуб. Вони доволі непогані, бобри. І останнє висаджуєте то трохи мангрового дерева. Там, ну, може бути різні прикольчики. І зараз ми знесемо ось ці ресурси, тому що вони нам не треба. Треба вже. Не треба. Бум. 15 дорослих бобреняток. Непогано. Можемо додати другого працівника сюди. І сюди другого. У нас 22 бобра у селі. Ви пам'ятаєте, скільки нас було на початку? 12. Вже нас 22 бобра. Карл. Наближається посуха через 3 дні. Жаль. Це легка, якщо що, складність. Тому що я хочу покайфувати, а не похардкорити тут. Ну і плюс, я думаю, вам не буде дуже інтересно, як я 3 часа буду гриндити, щоб здобути собі лісника на складній складності. Так. Тут деякі інкубатори вже непогано так працюють. У нас, мабуть, опять скоро добудують. Все б взорвати чимось. Знесіть це. Знесіть. Є, у нас є тепер протока! У нас тут є протока. Карл. Протока. Не бой, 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 бой. Зараз тут посаджимо дерев нових. Що сюди ще можна посадити? Кавовий кущ, нехай росте. Нехай збирають какао і роблять собі різні приколіси з нього. Або їдять просто. This is very needed. This is very needed. This is very, very needed. Бум.
This is very needed, this is very needed, this is very needed. This is too, this is too. У нас вмер Акета від старості. Бобер, що поробити? Старенький вже був боберчик. Зараз ми тут зробимо міні-штуку. І спросите, що це за штука? Моя відповідь дуже коротенька. Ми ставимо колесо-генератор, в нього залазить бобер, коли ми його доробимо. Ну, а тут то біля його буде стояти ферментатор, який буде робити їжу для бобрів з допомогою силу енергії. І це круто. Що у нас тут? Так, ставимо промислова лісопилка. Продуктивність не дуже працює. Працює тебе. А, дерево. А цей пасить. Ах. Нам. Посуха почалася. Жаль. Вода вже іщезає. Ні. Наше село помирає. Деякі саджанці можуть не дожити. А, канола вимре. Не дуже добряча ідея. Канола вимерла. Знищено. Остання канола знищилася. А ці саджанці ще хоч якось працюють. Всі, ну, не помирають, вони найкращі з цих всіх. Ці практично померли. Але спасіння прийшло.
Правда, річка йде слишком багато. І довго. Навіщо нам 27 бобрів, якщо в нас засуха? Та бобри, ви що, здуріли? Навіщо ви це робите? Навіщо? А? Добре. Наш же 15 хвилин ми все, що ми хотіли, зробили, навіть трохи більше. Ще зробимо із-за того, що я планував, що це я зроблю в третій серії, але побачите, в мене вийде в другій, мабуть. І, в принципі, це село вже не пам'ятаю щось серйозне. Я просто два домики поставив одну ферму, ну, здобування водички, інкубатори і все. Ось тобі і готове село. Ні-ні-ні, тут є все, що треба. Я навіть думаю зробити ти зараз на побудову на третю серію серйозний проєкт. От просто який? Коротше, двохповерхова будівля, яка буде мати багато тут різних приколдесів. По-перше, тут буде дерев'яні сходи. По-друге, тут будуть платформи. Ось просто навіщо? Щоб зробити це двохповерховою будівлею. Зараз ми поставимо дві підпорки. І зараз поставимо на це ось такий шлях. А тут у нас буде підтримка за допомогою 6 платформ, як ви бачите. Ну, не 6, добре. 4. Але все рівно. Це доволі багато. Бум, бем. Ну і потім там буде стояти ось така друга будівля. Або ж ми зробимо без потреби брати великий барак на 70 дерева. Ну, звичайно, так би мовити, цю штуку. Ми зробимо ось це все собі спокійно. Який у нас найстарший ББР? 44. Остальні 7 нам треба зрозуміти. Арадія. Арадія. Арадія 8. Верексу 7. Земі 8. Зітаї 7. Золтіну 8.
Хаужін 8. Тут ще задок і все. Зрозуміло, найстарший бобер, який я знайшов, в принципі, тут по всьому селу, це Анкельгат. Йому 45 буде зараз. А, ні, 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 тут Альбакас з'явився, він тут, ну, перемістився з цього будинку в цей. І в ітозі в нас вийшло, що тут з'явився новий бобер, якому практично 50. Це багато. Як для такого не дуже розвиненого, так би мовити, села. Простіть за моє враження, але це, ну, реально не саме розвинуте село. У нас з їжі нічого. У нас не виросло банально ягоди. От упас здоров'я. Нормально. У мене є одне питання. Якось гра якимось чином тут, типу, поливається все, якщо тратиться ровним счетом Zero Water on the полівання. Ну, це може бути поливання типу землі, але я так розумію, що в ось таких зонах воно ж росте, і тому що вони, типу, поливають його, але поливають чим, не зрозуміло. Ось тут гра трохи, ну, странновата, я б сказав би. А нічого. У нас в водокачці ніхто не працює, срочно. Нам треба це. Навіщо нам вантажний пост на 5 робітників? Нехай 3 працює. Нам треба 2 сюди і один туди. Все, у нас працюють люди. Ну, добре. <laughs> Щось забуваєш, але добре. Ну і на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Як ви бачите, ми запланували на третю серію трохи вже. Але ми не встигли побудувати, тому що, ну, там треба багато ресурсів. В третій серії ми будуємо це все і, мабуть, зробимо план на те, щоб збудувати великий барак на 16 бобрів. Ну, а на цьому, в принципі, закінчуємо. Всім спасибо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, не забувайте глянути першу частину, якщо ви її все ще не глянули перед переглядом другої. Ну і зустрінемося в наступних відео.